Так, друзі, я вас вітаю. На дворі в нас третє березня. І в зв'язку з тим, що багато запитів уже <clears throat> по селітрі, по захисту часника, вирішив зняти для вас коротке дійсно відео, тому що кожному індивідуально відповідати немає часу. Хто хотів, брав консультації приватні. Значить, саме перше питання по селітрі. Коли вносить і як вносить? Вносимо, норма загальна в нас по селітрі не по діючій речовині, а по самим грам, по самому добриву до трьохсот кілограм на гектар. Тобто на сотку це сумарно три кілограма за два внесення нам треба внести. Тобто перше внесення робимо там кілограм півтора на сотку. Ну, буду говорити в більшості в перерахунку на сотку, тому що в кого гектари, той сам знає, коли вносити. І відповідно тут простіше говорити на сотку для розуміння. Відповідно, перше внесення ми вносимо в районі кілограма півтора на сотку селітри. І через дванадцять, десять-п'ятнадцять днів вносимо друге внесення, теж десь в районі кілограма півтора. Якщо маєте сульфат магнію, якщо у вас є гранульований, то вносите, значить, там норма для картоплі по цибулі не знайшов сто-сто п'ятдесят кілограм на гектар. Його можна внести за першим, з першим внесенням селітри додати. І головна властивість, коли ми вносимо селітру, обов'язково вологий ґрунт або перед дощем. І після цього обов'язково робимо боронування. Всі ці етапи я постараюсь показати, як бороную, як вношу. Далі, після першого внесення, там або пішов дощ, ми боронуємо, збиваємо корку на нашому полі. І через десять-п'ятнадцять днів робимо друге внесення. Тут уже можна вносити карбамід, він більш довгої дії, довготривалої дії, пролонгованої. Селітра в нас працює практично зразу. Або там змішуємо карбамід з селітрою. Тобто, хто що має, то вносимо. Ну, при першому внесенні зазвичай я вношу лише селітру, друге внесення вношу карбамід або карбамід з селітрою. І обов'язково після цих операцій я роблю боронування. Ідеально, коли ґрунт вологий, повторюсь, і коли ми вносимо перед дощем. Значить, тепер інше питання, коли вносить. Ну, хто садив раніше, кінець вересня, там жовтень місяць, в південніших регіонах, у вас вже має йти там другий, третій лист. І це нормально для внесення. Ну, у мене, бачите, ось самий перший часник, який я садив, він тільки-тільки прокльовується, а решта тільки почала сходити. І це буквально от за декілька днів, тому що тільки зараз стало тепло. Я ще не буду спішити внесенням, тому що ми вносимо для того, щоб наше стебло мало елементи для живлення, тому що коренева система в нас нормально розвинена.
А для того, щоб листовий апарат себе добре почував, ми допомагаємо, тому що будуть ще далі дуже несприятливі умови і заморозки, і похолодання. Ну, зазвичай з весни в весну все те саме. Це моя думка, я так вношу, я не агроном, можливо, можу помилятися, але якби, тобто я притримуюсь ось такого алгоритму. Повторюю ще, що на такому етапі рано вносить, якщо там вже третій, четвертий лист, тоді можете вносити. І повтор через два тижні. Друзі, дуже багато повторююсь, ну, тому що, надіюсь, хочу, щоб всім було зрозуміло, що і як вносити. Це, до речі, у нас любаша. Зараз можемо зубочок викопати, подивитися, в якому вона стані. Ну, що ми побачимо? Ми частину коренів обірвемо при викупці, як зазвичай, але глянемо. Раз ми вже взяли лопату, ми подивимося. Тут посадка була, це десь кінець жовтня. Я починав садити це поле. Так, ладно. Ну, коріння у нас, понятно, все пообрізалось. Але коріння, подивіться, яке розвинене. Тобто цей часник буде, повинен прекрасно себе почувати. І максимально він буде далі потім розвиватися. Все, що він ще зараз холодно не виходить, він ще все потім нажене. Ну, довжина коріння десь сантиметрів, сантиметрів двадцять, напевно, вже цього часника, а може й більше. Все з ним нормально. Добре перезимував, рівненькі сходи. Все чудово. Е, наступний етап у нас, е, зразу скажу, що по листу стимуляторами росту я в цьому році не буду працювати, тому що, тому що насправді я не побачив від цього якогось ефекту. Ну, по крайній мірі, на часнику. Е, по повітряній бульбашці ще є в цьому сенс. А в часнику, більш за все, за його восковий нальот сильний, просто ці стимулятори не діють. Ну, це моя думка, я це побачив. Так говорять деякі колеги. Е, тому таке. Е, ще багато питали по мерзлоталам, чи можна вносити. Ну, я не бачу в цьому сенсу, хоча деякі поважні колеги так роблять. Мороз по снігу, але я не бачу в цьому сенсу, повторюсь, тому що нам селітра потрібна, коли в нас іде листовий апарат. А під снігом і мороз у нас дійсно нічого там немає. Плюс сніг може ще вими-, вимитись та селітра. Ну, якби я не бачу, для чого тут поспішати так сильно. Ще я не розібрався з навісом.
<clears throat> Ось якраз поки сохне фарба, вирішив записати таке відео. Тому, друзі, дякую за увагу. <clears throat> Будемо пліч-опліч йти по сезону. Дякую вам за підписку, за підтримку каналу, за його розвиток. Я завжди тут стараюсь давати якусь таку цікаву інформацію, тому проявляйте активність під відео, щоб більше людей його побачило. На цьому прощаюсь і до скорої зустрічі.